Найкраща ціна на комплексний захист картоплі після сходів. Гербіцид Рим плюс прилипач мачо використовується по сходах. Потім використовуємо Ампліго Ізабіон плюс прилипач. До цвіту використовуємо Ридоміл плюс прилипач. І після цвітіння при зав'язі бульб використовуємо також Ізабіон, який зробить чудовий захист і дасть якісний врожай. Також можу порекомендувати: перед збором врожаю можна використати біофунгіцид Квадріс, який зменшить гниль і покращить умови зберігання. Ось набір номер два, де ще додано у нас гербіцид Фюзілад, який забере такі бур'яни, як просо, мишій, пирій. Ось такі два види будуть у нас на сайті. Перший номер один двісті сорок коштує, номер два триста вісімдесят.